То виганяв всіх, щоб ніхто не видів.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи вам запам'яталося прихід перших москалів до Тернополя в 39-му? Що то були за події і як місто змінилося внаслідок того?
Ну що, мій пане, то були самі щасливі часи для мене. Польське войско стоїть на квартирах, коні. Коні, вози всюди, а там оболоня то колосальні дерева росли, накривали ту дорогу. А поляки все як одно пряталися, хоч тої війни тут не було, но пряталися від літаків, навіть паркани розбивали. В кого був шальований паркан, дошками ходила бригада, розбивала, щоб сі газ не спиняв. <laughs> Така була польська підготовка до війни. Розбивали паркани. Ну і войско. Де який гарний сад, покажи нам. Я показав, вже принесли грушок, вже всі мої колеги присутні, принесли півмішка грушок. Не боялися. Пса кольбою, бучком, пес до буди, а господар не вийде, боїться, войско. Ну і так і ми жили. Нарешті, пане, офіцери дуже ще бояли по свого солдата. Нісно до мого тата: «Panie gospodarzu, pójdziemy spać, pójdziemy до стодоли, на стрих, на сіно спати», а самі сі бояли. Ну, бо то все наші хлопці. Котрий офіцер був добрий, то не так переживав, а котрий був пес, то потім дуже, ви знаєте, дідько як старіє, то робиться ксьондзом. Розумієте, так? Так і то. Боялися, що розчитаються свої солдати з ними. Ну і йдуть наші. Ми біжимо дивитися на дорогу, наші йдуть. Ідуть, блядь, ідуть задом наперед. Ідуть, пане, конята. Не такі, як польські були, до красоти привикли коні. Канони. Їхав трактор, трактор дивиться, трактор поїхав, а гусениця сі лишила. І їхали, одні їхали просто по Тарновського на Руську і до греблі, а другі їхали чогось вниз зверну на Шептицького і попід Загребельський лан. По ту сторону ріки та гора називалася Загребельський лан. І туди, там коло моста перегородили полякам дорогу, Лишили танк, перегородили дорогу. Каси, поляки туди втікали, каси, такі дорогі гроші, по злотому, по 50 копійок. Я ведро зачерпнув та й приніс додому. Ну що вони варто? А за німців вони йшли.
Так, за німців ще.
А за німців вони йшли.
Ну, Юрчу, ну, як ще пам'ятаю, поляки, то як большевики сюди йшли сюди, то поляки, ну, втікали. Хто як міг втікав, забігали до хати, просили якогось цивільного убрання, що військо польське втікало дуже, розбіглося. Не воювали практично.
Не воювали, ніякої опіки, ранені лежать, і пані жінки з дому, і вже українці носили їсти, бо то ж людина, ранені лежать, ніякого доктора, ціла вулиця фір, коні голодні. А фірман був жовняр, розібрався і скинув, який дістав лахи і пішов додому. Тут жінки годували, потім помаленьку до лікарні почали їх стягати, а потім декого большевики забрали. І
Напевно, розстрілювали.
Пане Юрій, ви пригадуєте події сумні, які в тюрмі сталися?
слухай,
Потім. Бо ж за совітів перших дуже багато людей наших побили. Чи щось про це батько згадував, чи ви тоді, ну, були свідком того всього?
як втікали,
Та вже як втікали, вже як в 41-му в липні німці прийшли.
пане мій, то було, я ходив до третьої школи, дивлячись, готовлять, я був в п'ятій класі вже, готовлять на парад, п'яту класу вже брали, четверту ще не брали. Дивлюся, студенти в кутику цілуються, такі красиві дівчата, блядь, мені ще голова закрутила. Потім ті студенти, мій пане, хто то була інтелігенція, ті студенти мами шукають з гладущиками, в тюрмі переступають на подвір'ю трупів, розрили ями і миють лиця, дивляться, котрий менший, нездоровий, шукають тих своїх синів. То потім на школі там виділи написано загине. То на одні, а на других, а на остальних. За що будь? Пане, коні не куті, а вийшли, вулиця Островського була гранітом, слизька. Коні порозкрачувалися, полягали. Одні коней несуть, а другі канони пхають. Так вони йшли в Перемишль, до Перемишля добиралися. Ви розумієте? Кінь не хоче йти, не стає слизький, боїться. Не йде і все. Вони привикли там походити по степовики, по землі.